Прогноз погоди в Україні на понеділок, 12 травня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня дощові опади очікуються майже в усіх областях нашої країни. Лише у трьох регіонах збережеться суха, але трохи хмарна погода. Загалом день обіцяє бути не надто спекотним. У найтепліших областях денна температура повітря не перевищить 18 градусів тепла. Нічні показники термометрів у найхолодніших регіонах опустяться до позначок у 3 градуси вище за нуль. Вітер 12 числа буде відчутним, але не надто сильним – від 5 до 10 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, 12 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Отже, у понеділок, 12 травня, дощові опади очікуються майже в усіх областях нашої країни. Лише у трьох регіонах збережеться суха, але трошечки хмарна погода. Південь у Одеській області вдень від 14 до 16 градусів тепла, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс 8 до плюс 6 градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла в світлі години, від плюс 10 до плюс 8 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла.
На Миколаївщині вдень від 15 до 17 градусів тепла, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. У Херсонській області в денний час від плюс 16 до плюс 18, у нічний від 10 до 8 градусів вище за нуль. На Одещині і Миколаївщині очікується відчутний дощ. У Херсонській області місцями покрапає невелика мжичка. В усіх інших частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі від 6 до 4 градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс 11 до плюс 13, у нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від 6 до 4 тепла. На Львівщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 3. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 6 до 4 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Дощі різної сили і тривалості синоптики прогнозують в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 15 до плюс 17, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 16 до плюс 18 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від 8 до 6 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі від плюс 13 до плюс 11. У Харківській області місцями короткочасний дощ. На Донеччині і Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в нічні від 7 до 5 градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс 13 до плюс 15 градусів, вночі від плюс 7 до плюс 5.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 14 до плюс 16 градусів, у нічний від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 13 до 15 градусів тепла, у нічні від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Черкащині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх областях центрального регіону України місцями короткочасний дощ, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, нічна від плюс 6 до плюс 4 градусів. У Житомирській області вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі від 6 до 4 градусів вище за нуль. В Сумській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14, в темні від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 12 до 14 градусів тепла, у нічний від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях мінлива хмарність і місцями невеликі дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 12 травня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка. Прогноз погоди.